Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось у дворику обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка за адресою вулиця Кобилянська, сорок сім. Тут ще все повітря наповнено чарами і неймовірною енергетикою неповторної Іванни Стеф'юк. Не так давно закінчився вечір, присвячений її книзі поезій «Дика ягода». Це один з останніх вечорів, які присвячені цій чудовій книжці. Так би мовити, на десерт. Тут було дуже цікава, магічна і неповторна атмосфера. Іванка читала вірші своєї збірки. Гості, які ми всі знайомі один з одним, і ми дуже часто зустрічаємося у місті, загадували номер сторінки, і Іванка читала саме поезію, яка відповідала кожній людині. І кожен для себе отримував щось неповторне, щось саме те, що торкалося його душі. Атмосфера цього вечора була просто заворожуючою. Іванка завжди вміє зробити людей щасливими. Вона дуже багатогранна. Іваночка і етнограф, і письменниця, членкиня Союзу письменників, Спілки письменників України, і поет, і краєзнавець, і етнограф, і неймовірно талановита, харизматична і гарна дівчина. Я хочу сказати, що дійсно, коли ти попадаєш під чари Іванкиної творчості, ця магія розповсюджується скрізь. Коли я сьогодні готувала е, одяг, аутфіт, в якому я хотіла бути на цій презентації, я подумала, дика ягода. І я думала, що я одягну щось з прикрас чи з полуницями, чи з суницями. Але ж потім побачила цю прикрасу трошки ближче. Давай підійдемо сюди, щоб нікому не заважати.
Я побачила цю прикрасу з виноградом. І все склалося саме в цьому образі. Я її не планувала вдягати. І ви знаєте, в мене просто до мурашок по шкірі відгукнулося, коли Іванка розповідала про те, що вона е, передавала нам блюдо з виноградом і казала, що кожен загадуйте собі бажання, тому що дика ягода сьогодні це буде виноград. І я думаю, боже мій. І вона каже, що я теж планувала суницю, полуницю, але я їх просто не знайшла сьогодні і придбала виноград. Думаю, боже, це дійсно, це дійсно ось такі дуже сильні, підсвідомі конекти, канали, які з'єднують душі. Містика це чи просто спорідненість душ? Я не знаю. Але це дуже гарно. Я хочу вам прочитати один з віршів е, цієї збірки «Дика ягода». Іванка пише е, в стилі, в неї свій такий притаманний стиль е, з гуцульським колоритом. І, звичайно, так, як, я, як вона читає свої вірші, так їх, напевно, ніхто не зможе прочитати. Але я спробую. Іванна Стеф'юк. Я сильна, бо слабка, а світ у хмарах, і кажуть, громовицю наднесе. А я його люблю, цей цвіт примарний. Ось я його, а він мене. Життя вкорочують страхи, а не годинник. Мій світ складний, складний, немов людина, що просто зупинилась між епох. Душа – це ніби крила за плечима. Куди мене крилату занесе? Стоїть весна з зеленими очима, бо світ – то ми, життя – то наше все. Новини знов баламкають у дзвони, і хмари розвертають, як узір. Я сильна, бо слабка, то й непоборна. Я темряві оцій наперекір. Ви знаєте, ось такий невеликий вірш, але скільки в ньому мудрості, скільки в ньому філософії, скільки в ньому сенсу. І так у кожному вірші, що пише Іванка Стеф'юк. Я дуже, дуже вдячна за цей вечір. Дякую тобі, Іваночка, тобі творчого натхнення і усього-усього найкращого. І дякую цій чудовій, цьому чудовому дворику, бібліотеці нашій обласній і усім-усім друзям, яких я сьогодні побачила на зустрічі презентації, ще однієї презентації книги Іванни Стеф'юк «Дика ягода».
І до нових зустрічей, тому що скоро буде ще одна подія, яку буде проводити Іванна Стеф'юк, а це саме буде у вівторок в Бельв'ю о вісімнадцятій нуль нуль, і це буде єврейська тематика, яку буде представляти Іванна Стеф'юк. Наразі до побачення, до нових зустрічей, з любов'ю до вас, ще під чарами, під впливом емоцій, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!